Не вмієш готувати котлети? Зараз я тебе навчу. Береш фарш, любий 800 грам або кілограм, з салом бажано. Туди часничку 3-4 зубчика видавлюємо. Перцю пів чайної ложечки до смаку, пів цибулини з соком натерти, посолить, десь чайну ложечку солі добре перемішать. Та нехай трішки відпочине, настоїться. Потім треба ще раз перемішать. Виганяємо діда з котом та формуємо наші котлетки. Мочим руки, щоб фарш не прилипав, бажано наліпить одразу всі котлетки, щоб одночасно жарити. Жарить котлети – це ще та історія. Береш котлетки на дощечці та по одній викладаєш у сковорідку з олією. Викладаєш обережно від себе, щоб гаряче масло не хлюпнуло на тебе. Тож, якщо сподобався рецепт, заходь іще до бабуні. Пока! Стій, підожди, підпишись отутво.